Незламна країна, незламні українці, п'ятий знову в етері. Говоримо про денацифікацію Росії. Поговоримо зараз про цікавий нюанс цього процесу, про денацифікацію в кібері. До нас долучається Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки. Віталію, пане Віталію.
Доброго дня ще.
Дня. Війна в кібері триває. Навіть ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо, десь хтось когось досить, десь хтось когось ламає. І так відбувається постійно.
Так, можемо сказати, що кібератаки відбуваються постійно, але що з них вважати кібервійною, а що іншими елементами кібернападів або кібератак, то тут вже юридичні нюанси. Але так, кожної секунди у світі і в Україні, і в будь-якій країні світу продовжуються атаки. Тобто це ми не є унікальною країною з точки зору періодичності кібератак, але щільність у нас вища, ніж за інші країни. Це так.
Якщо я не помиляюся, Держспецзв'язок повідомляв цифру понад 200 тисяч кібератак від часу повномасштабного російського вторгнення. Це багато?
Ну, ви знаєте, тут дуже філософське питання, що вважати кібератакою. Якщо спроба підібрати пароль 1, 2, 3 – це вважати кібератакою, то їх може бути мільярди. Якщо кібератакою вважати дійсно кроки, які на те, щоб зламати, тобто використання дірок у безпеці, так називається, вразливості, або, як кажуть, sophisticated, більш таких кваліфікованих атак, то їх...
Проблеми зі зв'язком. Пане Віталію, ви нас чуєте?
Так, я вас чую.
Чуєте, прекрасно. Давайте поговоримо про те, як росіяни збирають інформацію. Вони ж моніторять наші джерела, вони ж моніторять, ну, те, що вони нас моніторять навіть від часу ефіру, я це бачу по нашому чату безпосередньо, куди вони набігають, як воші на кожух. А те, що вони роблять в соціальних мережах, те, що вони роблять в телеграм-каналах, як ви спостерігаєте за їхньою активністю, як вона проявляється?
Ви знаєте, це дуже важлива частина шпигування, шпигунства. Це розвідка з відкритих джерел. Вона називається, можливо, ви багато разів вже чули, OSINT – це такий термін, абревіатура Open Source Intelligence, тобто розвідка з відкритих джерел. І ось ця розвідка, вона дуже-дуже корисна для обох сторін, і для ворога в тому числі. Тому коли ми, не задумуючись, розповсюджуємо якусь інформацію, то ця інформація на 99%, ну це залежить від того, хто її розповсюджує. Якщо це звичайна людина, 99%,
І тут нашого кіберфахівця вимкнули. Будемо сподіватися, що це не ворожа кіберрозвідка, а що це все ж таки перебої з електроенергією, які ми зараз відчуваємо всі. Віталій Якушев зараз, сподіваюся, до нас повернеться, директор з компанії з кібербезпеки. Будемо говорити про те, як вберегтися. Дивно, звісно, про це говорити вже після 281-го дня війни, про те, що ми маємо вберегтися в якийсь спосіб в кібері, але доводиться про це говорити, тому що бачимо, що не завжди українці довіряють, власне, тим, а не те, що довіряють, а прислухаються до тих порад, які дають фахівці з приводу кібербезпеки. І ті заклики, які лунають постійно від нас, журналістів, які ми ретранслюємо від державних органів влади про те, що, будь ласка, не поширюйте у месенджерах, не поширюйте в соціальних мережах будь-яку інформацію, яка стосується обстрілів або об'єктів критичної інфраструктури. Ну, от будь-яку важливу інформацію, тому що вона може потрапити в руки ворога, чомусь не дослухаються. А особливо у цій ситуації дуже часто наштовхуюся от, власне, на повідомлення від державних чиновників, які з одного боку закликають про те, що от не варто поширювати інформацію про результати обстрілів, а потім самі ж перші цю інформацію і поширюють. І тоді виникає запитання, чому вам можна, а нам не можна. От зараз би хотілося з паном Віталієм про це теж зокрема поговорити. Поки налагоджується з ним зв'язок, хочу закликати вас, шановні телеглядачі, будь ласка, долучайтеся до нашого YouTube-каналу, підписуйтеся на наш ресурс, оскільки ми по сьогоднішній день не маємо можливості спілкуватися з вами у загальній цифровій мережі Т2, бо по сьогоднішній день ми вимкнені від цієї мережі, і ми навіть через суд не можемо встановити, то хто все ж таки дав вказівку виключити наш телеканал із цієї мережі. Там, чесно кажучи, просто до абсурду доходять ті пояснення, які наводять власне представники Держспецзв'язку і інших організацій. От, власне, тому ми закликаємо вас, будь ласка, долучайтеся до нашого YouTube-каналу, підписуйтеся, це наш великий повноцінний потужний ресурс. Ми через нього зараз переважно спілкуємося з вами. Звісно, є ще можливість бачити п'ятий канал через супутник, але через, знову ж таки, перебої з електроенергією не завжди можливо бути стійкий той самий супутниковий сигнал. Ну, а от інтернет є фактично зараз, ну, ледь, ледь не в кожного, хто має в руках смартфон. Тому підписуйтеся, матимете можливість ставити запитання нашим гостям, матимете можливість відстежувати наші етери. Ну і, власне, бути в курсі всіх тих обговорень, про які ми тут, які ми започатковуємо, які ми ведемо з нашими гостями-експертами. Зараз, поки налаштовується зв'язок із Віталієм, трішки інформації. 40 снарядів випустили московити по Нікополю і Марганецькій громаді Дніпропетровської області. Про нічну атаку повідомила місцева обласна військова адміністрація. За попередніми даними, люди вціліли, а наслідки обстрілів встановлюють. Ну і повідомлення є ще від наших правоохоронців. Вони повідомляють про те, що власне До посольства Іспанії в Україні, до посольства України в Іспанії надійшов закривавлений ще один пакет. Поліція оточила по периметру установу з міркувань безпеки. Фактично, впродовж останніх двох днів наші амбасади в кількох країнах Європи зазнають постійних атак. В Іспанії, зокрема, був і пакунок, який вибухнув. А зазнають атак невідомих, які надсилають листи з погрозами. Був надісланий лист, який вибухнув в руках коменданта. Коменданта вже, до речі, виписали з лікарні, і він у безпеці. От, і, власне, такі погрози вже починають надходити і в інші амбасади, зокрема, от присилають закривавлені пакети з очима тварин. В такий спосіб намагаються залякати українських дипломатів, щоб не вели активну діяльність на підтримку України. Але от наш МЗС повідомляє про те, що заходи безпеки у всіх закладах, власне, посилені і що цими окривавленими пакетами українських дипломатів не залякати. Ну і РНБО ще запровадили санкції стосовно намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя. Ну і це так само стосується екс-нардепа Новинського. Деталі поки що не повідомляють, про це пишуть інформаційні агенції з посиланням на джерела в правоохоронних органах. На Запорізькому і Херсонському напрямках російські окупанти продовжують оборонятися. На блокпосту біля Генічеська, що на Херсонщині, ворог перевіряє документи, автівки і телефони місцевих жителів. А в Криму загарбники готуються до нової хвилі мобілізації. Про ситуацію на фронті повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Червонопопівка і Білогорівка Луганської області та Григорівка, Виїмка, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне, Первомайське, Красногорівка та Мар'їнка на Донеччині. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Здійснив 30 авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Ну, Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки, до нас повертається. Пане Віталію, дякую. Отже, продовжимо нашу розмову. А з відкритих джерел росіяни збирають велику кількість інформації для своїх розвідувальних цілей.
Так, збирає дуже інформацію, і, на жаль, у нас в країні дуже низька оця політична, не політична, інформаційна грамотність, то я вже кажу швидше, ніж думки, що у нас деякі політики для політичних балів також скажімо так, не дотримуються цієї політичної інформаційної гігієни, медіагігієни. Викладають якусь інформацію, яка не відповідає дійсності, або відповідає дійсності, але викладається неузгоджено, наприклад, з Збройними силами України або Генеральним штабом. І це несе дуже великі ризики не для цих людей. Їх політична кар'єра, скоріш за все, не постраждає. А люди, які на територіях, які вони там звільняють у себе в Фейсбуках або там в Твіттерах, вони страждають. Навіть я знаю особисто випадки, коли люди через оці інформаційні вкиди, коли там звільнили якесь містечко, вони починали там радіти в чатах якихось місцевих щось писати, і потім цю інформацію передавали якраз рашистам, і ті почали робити фільтраційні заходи для тих людей. Тобто це інколи як і шпигунство, а інколи навіть це шкодить людям, ну, як мінімум може зашкодити їх нервам, а як максимум здоров'ю або життю. Тому це дуже важливий момент, це інформаційна або медіагігієна.
Ну, зараз дуже багато експертів говорять про денацифікацію Росії. От скажіть, будь ласка, як елементом денацифікації може бути просто відключення Росії від інтернету? От нехай сидять собі там в своєму болоті, слухають кумкання жаб, не знаю, там співи вовків і рунет дивляться.
Ну, ви знаєте, якраз те, що їх закриють всередині, це підвищить оцей рівень нацифікації. Коли вони будуть бачити, що за межами їх території, їх боліт є нормальна цивілізація, хоча вони її викривляють, там кажуть, що там всі тільки геї, якісь там людожери, все інше. Але все одно деякі люди бачать реальну ситуацію, вони мають альтернативні джерела інформації, ну, наприклад, не телевізор. Ті, хто в телевізори, їм інтернет не потрібен. Повірте мені, вони пропаганду цю жеруть прямо з екранів телевізора, і вони інтернет не читають, не дивляться, не слухають. А ось ті люди, в яких ще трохи є інтелекту, трохи є притомності, от тих людей треба, хто б що б не казав, що вони всі там підтримують Путіна, там 100%. На щастя, це не так. І якщо ми їх ізолюємо, то тоді підтримка буде підвищуватися. Необхідно це пам'ятати момент, що треба давати їм альтернативні джерела інформації і їх в деяких випадках контролювати навіть. То давати інформацію, яка нам вигідна.
Ну, дивіться, зараз ж, Віталій, ну у них же зараз можливостей до альтернативних джерел інформації доступу немає ніяких, але вони продовжують вірити в те, що роблять. Знову ж таки, ми можемо про це свідчити, нехай не в невеликих масштабах, але можемо свідчити про це от з нашого чату, в якому просто, ну, інколи дикі речі відбуваються.
От вони тішаться, от вони просто неймовірно тішаться, особливо в ті дні, коли от їхня армія бомбить нас або прилітають ракети.
В чаті ви ж,
От вони просто, не знаю, от вони просто в оргазмі якомусь естетичному, що ну що, ну як там у вас без світла, ну що, отримали?
ну, ви знаєте, ідіотів завжди багато. І ви бачите, що навіть і в нас в країні СБУ постійно виявляє колаборантів, які також зливають інформацію. Тобто тут не можна, я ж кажу, що при всій моїй неповазі до Московії не можна їх поділяти всіх під одну гребінку, тому що ми отримаємо дійсно 140 там, чи скільки їх там мільйонів цих потенційних наших ворогів, цієї живої сили м'яса, яке може прийти до України. Тобто те, що там є десь в коментарях, те, що є в коментарях, то боти, то проплачені в більшості випадків.
Та вони і так прийдуть.
Є деякі ідіоти, так, я ж кажу, що, на жаль, не вистачає всіх оцих будинків для божевільних, щоб їх всіх прихистити. То тому вони там приходять в коментарі, і вони якраз, ну, це тролі, знаєте, як і вони там з початку 2000-х років, їм що можна там писати, вони будуть сьогодні радіти, що там у каклів немає електроенергії, завтра будуть писати, що у пшеків чогось немає, там, що ракета впала, післязавтра вони будуть там угорців брудом поливати. Їм все одно хто. Тобто вони це просто, вони підживлюються тим, що в когось горе, хтось реагує якось на ці коментарі. Якщо на них не реагувати, вони помирають самі себе, там з'їдають ці тролі, ці ідіоти. Тому тут необхідно, я ж кажу, що дуже багато зараз є інформації, яка для притомних людей. По крапельки, потрошки ми зможемо це робити. Я дуже в це вірю. Тобто, хоча я, можливо, там і отаких, як я, одиниця, але віримо в те, що
Щось зміниться.
можна щось зробити альтернативними джерелами інформації.
І змінити. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити там про кіберармію українську, от якщо порівнювати нас із американцями, із китайцями, там, із німецькими кіберактивістами, на якому ми десь рівні зараз за рівнем компетенції, професіоналізму, можливостей навіть тих самих? Пане Віталію, ви чули запитання? Пане Віталію? Знов, на жаль, перебої зі зв'язком. Пан Віталій нас не чує. Що ж, шкода. Ми повернемося обов'язково до наших наступних етерах, повернемося до цієї теми. Ми продовжимо обговорювати кіберпростір і про те, як правильно використовувати його, щоб не нашкодити. Зауважу вкотре, що не просто сьогодні кіберфахівці, знову ж таки, і ми, як журналісти, порушуємо тему інформаційної гігієни. Тому що російські війська, і це вже підтверджує наша розвідка в тому числі, Готуючись до нових ракетних ударів, використовує соціальні мережі, телеграм-канали для збору оперативної інформації про те, де впало, де не долетіло, і потім звіряє цю всю інформацію по тим от запускам, які були попередні, враховують приблизне, очевидне розташування, не знаю, наших сил ППО, якусь вони все одно інформацію з того витягують, і ця інформація їм діє на користь. Тому перед тим, як щось запостити, написати або оприлюднити якісь світлини або відео, тисячу разів краще подумайте, а чи не зашкодить це мені? Тому що наступного разу, коли прилетить, може прилетіти і в будинок, в якому ви живете, не дай Боже.